Ку-ку, новини з боліт вже тут. Робочий тиждень у самому розпалі, але пропоную вам зробити невеличку паузу і разом трошки покрінжувати з росіян. Вони ж так старалися. Те, що у Маргарити Симоньян крива різьба, ні для кого не секрет, але вона невтомно продовжує знову і знову це доводити. У нас значної частки телеведучих не існує, їх немає. Вони штучні повністю. Немає цієї людини і ніколи не було. Немає цього обличчя. Це взяли, згенерували, придумали. Голос, характер. Вони ведуть свої соціальні мережі. Мабуть, все ж таки Симоньян нарешті наважилася дати задню. Схоже, відчула, що діло пахне смаженим, і готує шляхи відступу після того, як їй і її шайці прийде гаплик. Потім у Гаазі натрендить, що то не вона, а фотошоп. Зуб даю. Тим часом інший телевізійний діяч, а саме голова російського першого каналу, місця, де відбувається повний сатанізм, днями видав наступне. Якщо коротко,
Я вважаю, що яблукофон надзвичайно жахлива та некорисна річ для людства. У мене особисто Стів Джобс знаходиться в низці персонажів, де перед ним, неподалік, стоїть Адольф Гітлер.
Склейка і о боже, пане Ернсте, а що це у вас і у вашу дружину у руках? Чи не творіння того самого Джобса, якого ви щойно з Гітлером порівняли? Як завжди на Росії слово і діло, то різні поняття. А як вам цей персонаж? Це той патріотний патріот, що ненавидить все іноземне. Однак, видно, коли постає питання, що на себе напялити, білоруський трикотаж або тотал лук від італійського модного будинку, їхній патріотизм виходить у вікно. Але коли твій пухан і шапка коштує як річний бюджет середньостатистичної російської сім'ї, то лейбочку все ж таки краще заклеїти. За свого ж не приймуть. У той час, поки путінські підсоси носять італійський кутюр, звичайні росіяни приміряють на себе іншу моду – зеківську.
Дівчата, ви не уявляєте, що я знайшла. Стьобаний костюм СРСР. Це новий тренд 2024-2025, який повертається до нас від ретро-стилю. Костюм прикрасить та зігріє вас осени, взимку та весною.
Коментарі до цього аутфіту кажуть самі за себе. Найяскравіші: у мене дід у такому сидів. Далі тур у Магадан у подарунок. І номера на грудях не вистачає. Я вам так скажу, з урахуванням того, що на Росії саджають, навіть якщо хтось криво гляне у бік Червоної площі, нехай починають приміряти. Хоча єдине, що на Росії залишається у тренді, це цілування путінської дупи.
Я, до речі, одягнув майку, у якій я зустрічав Новий рік. Нормально? Усі ми команда Путіна. Все, що побудовано за останні 20 з гаком років: басейни, спортивні комплекси, палаци спорту, льодові, стадіони, всілякі горнолижки. Це все він.
Так, це все він. І ось це він. І ось це. І, звісно, це.
Це турбота президента про націю.
Ось така турбота. Прям ночами не спить бідолашний. Це були новини з боліт. Не перемикайте.